Меценатів також називали доброчинцями, добродіями, пожертвувачами.
Меценат – це прізвище.
дев'ятнадцяте століття чому стало саме як відро... добою відродження того ж таки меценатства?
І на кошти якраз Платона Симиренка був виданий Кобзар.
Освічений народ був з давніх дійсно часів.
Вкладаю це не від глибини душі, а до глибини власної кишені.
Харитоненки теж багато зробили.
Тут ключове слово «інстинкт українського народу».
Бачити мету, да, майбутнього своєї країни в першу чергу.
Єдина вигода в цьому, щоб ти бачив продовження своїх справ і своїх благодіянь в тому, щоб твоя нація, твій народ розвивалася.
Мої вітання усім глядачам «Гри долі». Дякую, що з нами в черговому подкасті «Врятовані дублі». Хоча сьогодні ми присвятимо наш випуск більше меценатству, українському меценатству. А приводом для цього, звичайно ж, буде один з наших героїв Платон Федорович Симиренко, який народився другого січня тисяча вісімсот двадцять першого року.